Ми готові робити усе, що буде потрібно, і так довго як буде потрібно, щоб Україна перемогла. Бачу рішучість у всіх наших столицях, зокрема у Берліні, не кинути Україну у цій епічній боротьбі. Ми ніколи ніколи не зможемо повернутися до ситуації, коли ми залежатимемо від російського викопного палива. Говорячи, в Україні ви станете членом ЄС. Євросоюз також обирає новий курс, і це потрібно переварити в усіх наших державах-членах. На Україну чекає неймовірне майбутнє, бо населення виявило таку мужність, таку рішучість і таку єдність для вільної України немає нічого неможливого. Виконавчий віце президент Тімерманс, Німеччина та Франція минулого тижня оголосили, що відправлять броньовані машини до України. Крім того, Німеччина пообіцяла поставити систему ППО Пейтріот. Це речі, про які влада у Києві просить уже доволі давно. Чи це сигнал того, що уряди країн ЄС готові зробити більше для підтримки України? Я думаю, що Україна заслуговує на всю нашу підтримку у військовому плані, тому що жорстокість, з якою діють росіяни, не має меж. Тож знаєте, це не просто війна за Україну. Це не просто спроба Росії захопити територію сусідньої країни. Це війна за майбутнє Європи, це війна за майбутнє демократії проти автократії. І той факт, що український народ з такою рішучістю та пристрастю бореться за свою свободу, має бути чітким сигналом для європейського союзу, що ми маємо підтримати українців. Усіма наявними у нас засобами, тому я думаю, що це логічний крок, зроблений Францією, Німеччиною та іншими країнами, щоб підтримати Україну у воєнному плані цими броньованими машинами. чи достатньо цієї підтримки до перших роковин повномасштабного вторгнення в Україну залишилися лічені тижні. Багато хто тут, у Києві, побоюється, що Білорусь може бути використана як плацдарм для другої атаки, другої спроби взяти Київ. Чи достатньо зусиль робить ЄС? ну я думаю, ви знаєте, що ЄС робить достатньо, але можливо потрібно більше. Фінансова підтримка наразі становить 38 мільярдів євро, 18 мільярдів на 2023 рік. Цього недостатньо, щоб покрити усі витрати, але це дуже дуже добрий крок у правильному напрямку. І ми сподіваємося, що зможемо переконати інших потенційних донорів також долучитися. Знаєте, для нас програш України у цій війні просто неприпустимий, бо йдеться. Про наш спосіб життя і нашу свободу, тому якщо буде потрібно більше, єС підтримає. і зараз ми робимо більше ніж будь-хто міг передбачити раніше. І з розвитком ситуації ЄС готовий зробити ще більше, якщо це буде необхідно. І Я також бачу рішучість у всіх наших столицях, зокрема у Берліні, не кинути Україну у цій епічній боротьбі. І ви згадали, що уряди країн ЄС зобов'язалися виділити мільярди євро на військову та надзвичайну допомогу, але як довго вони зможуть підтримувати ці зусилля з огляду на економіку, інфляцію і, наприклад, зростання цін на енергоносії в Європі? Вважаю, що ми зможемо вийти з цієї ситуації тільки в тому випадку, якщо Росія зрозуміє, що ми готові триматися за Україну і що ми готові робити усе, що буде потрібно, і так довго як буде потрібно, щоб Україна перемогла. Отже, усі інші міркування я думаю менш важливі ніж те, що йдеться про майбутнє Європи, про свободу Європи та про європейську демократію. І я думаю, ви знаєте, високі ціни на енергоносії залишатимуться високими доти, доки. Путін зможе шантажувати людей своєю енергією. Ці ціни залишатимуться високими доти, доки ми не здійснимо енергетичний перехід на відновлювальні джерела, який нам необхідний. І знаєте, поступитися агресії Путіна це абсолютно неправильна відповідь на цей виклик. Говорячи про енергетичний перехід, торік стала очевидною одна річ: висока залежність ЄС від викопних видів палива, що надходять із Росії. Німеччина була найбільшим імпортером російського газу. Як це змінилося у 2022 році? І Який план на 2023 рік з огляду на залежність від викопного палива та зменшення залежності від таких країн як Росія? Я думаю, що це щось особливе. Що менш ніж за рік ЄС зміг знизити свою газову залежність від Росії, яка становила понад 40% до 10%. Таким чином ми просунулися досить швидко, і особливо Німеччина, чия промисловість так сильно залежить від російського газу, змогла перелаштуватися дуже швидко, і це також завдяки дуже сильному керівництву уряду Німеччини. Але ще більше значення має також готовність народу виявити свою солідарність з Україною. Єдине, що ми можемо зробити, і маємо продовжувати робити. Це насамперед економити більше енергії, і це тема, про яку хотілося б, щоб більше людей говорило. На енергетичних ринках існує величезна невідповідність між попитом та пропозицією. Якщо ми не скоротимо попит, то поставки не збільшиться в один момент. Тоді розрив у цінах збережеться, і ціни залишаться високими. Тому нам потрібно робити більше для зниження попиту. Тому нам потрібно заощаджувати більше енергії. По друге, нам потрібно прискорити перехід на відновлювальні джерела енергії, і ми маємо зробити все можливе, щоб пришвидшити цей процес. Одне з питань, яке нам необхідно вирішити у терміновому порядку, це отримання дозволів, щоб дозволи на будівництво вітрових електростанцій, морських вітрових електростанцій, сонячних батарей видавалися швидше, щоб ми могли починати будувати ці об'єкти. І по-третє, нам необхідно диверсифікувати виробництво. Нам доведеться підписати контракти з іншими компаніями, з іншими постачальниками викупного палива по всьому світу, таким чином, щоб ми не залежали. Від одного чи двох з них, а диверсифікували свою енергетику, і так далі. Зрештою, ми маємо повністю прийти на відновлювальні джерела енергії, щоб нам більше не потрібно було викупне паливо, але це займе чимало часу, і протягом наступних 10-15 років ми все ще залежатимемо від викупного палива, але вже з інших джерел. Ми ніколи ніколи не зможемо повернутися до ситуації, коли ми залежатимемо від російського викупного палива. Отже, ми говорили про постачання зброї, фінансову допомогу, структурні зміни у галузі енергетики. Ще одна річ, яка здається дуже важливою для людей в Україні. Це не лише допомога, а й партнерство. Україна хоче стати партнером, хоче стати членом Європейського союзу. Торік їй дали статус кандидата. Чи можете ви сказати, чого очікувати у 2023 році? Чи є якісь конкретні кроки, які ви могли б оголосити? Насамперед, я думаю, ми маємо усвідомити історичну важливість кандидатури України та статусу кандидата у члени ЄС за все моє життя. Це лише друга справді велика політична подія, яка спрямовує нашу історію в інше русло. Першою було падіння берлінського муру у 1989 році, і це друга усі інші історичні події, як на мене, вторинні стосовно цих двох. Тому ми маємо розуміти, що говорячи в Україні, ви станете членом ЄС, євросоюз також обирає новий курс, і це потрібно переварити в усіх наших державах-членах. Це дійсно те, що подібно до розширення у 2004 році змінить сутність європейського союзу. По-друге, щоб довести, що це не просто політика та не просто розмови, нам треба показати насправді, що ми можемо зробити, щоб наблизити Україну до європейського союзу. І Я думаю, якщо ви поглянете на те, що Україна зробила за останні місяці. У плані ухвалення законодавства, що відповідає самим вимогам, які були встановлені для набуття статусу кандидата, то це відповідає цьому процесу на шляху до членства в ЄС. Ми маємо відповісти на це, сказавши Україні: добре, ви ухвалили це законодавство. Тепер найближчими роками ми допоможемо вам реалізувати це законодавство, і ми надамо вам підтримку, щоб зробити цю реалізацію успішною, так само як ми зробили це після 1989 року з країнами, які є членами ЄС. Із 2004 року цей процес підготовки до вступу буде надзвичайно важливим, але ми маємо розпочати його негайно. Конкретно особливо в галузі енергетичного переходу ми маємо виявити солідарність з Україною. Ми маємо зробити її частиною майбутньої водневої економіки ЄС. Україна ідеально підходить для того, щоб стати величезним виробником зеленого водню та біометану, які необхідні для чистої економіки Європи майбутнього. Чи може Україна стати членом європейського союзу, коли на її території все ще стоять російські війська? Це можливо? Oh, that is not Ні, це неможливо, але вся ідея полягає в тому, щоб Україна вийшла з цього конфлікту переможницею суверенною, незалежною, вільною державою, та мала змогу зробити цей вибір самостійно. І Я думаю, що Україна виборює те, щоб це сталося. Європейський союз має підтримати Україну у досягненні цієї мети, і щойно цієї мети буде досягнуто на Україну. Чекає неймовірне майбутнє, бо населення виявило таку мужність, таку рішучість і таку єдність. Для вільної України немає нічого неможливого виконавчий віце президент Франця Тімерманс. Дякую, дякую вам.